В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. У Східному комітеті німецької економіки повідомили, що війна Росії проти України змінює структуру зовнішньої торгівлі Німеччини зі Східною Європою. Росія продовжує втрачати позиції торгового партнера ФРН, тоді як інші ринки її переганяють. У вересні 2023 року товарообіг Німеччини з Україною 840 мільйонів євро вперше виявився більшим за її товарообіг з Російською Федерацією 810 мільйонів євро. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Максиме, вітаємо вас, дуже вдячні, що ви з нами.
Добрий день.
То розкажіть, які причини передували погіршенню торговельним відносинам Росії і Німеччини?
Ну, насправді причина, яка передувала погіршенню цих відносин, вона очевидна. Це повномасштабна війна Росії проти України в першу чергу. Тим не менш, ми бачимо, що ще торгівельні відносини зберігаються, ну, на достатньо непоганому рівні. Звісно, 810 мільйонів євро – це не такі великі кошти, які Росія раніше, які Росія раніше могла отримувати від цього товарообігу. Тим не менш, це достатньо серйозна історія, але тут важливо, скажімо так, певною мірою зануритися в історію, недавню історію, та тим не менш. Але Німеччину можна було вважати такою головною геополітичною перемогою Російської Федерації. Ну, не саме Німеччину, а їх взаємовідносини як політичні, так і економічні, тому що протягом десятиліть Російська Федерація робила все можливе задля того, аби між цими країнами був постійний місточок. Вони, ви самі знаєте, скуповували їх і політиків, і колишніх канцлерів ставили там в наглядові ради своїх корпорацій і так далі. Тому оця ось і політична, і економічна взаємодія Російської Федерації та Німеччини, вона була на дуже високому рівні. І ми пам'ятаємо і перед початком повномасштабного вторгнення, і на самому початку Німеччина, ну, не дуже активно підтримувала Україну. Вони ще намагались врятувати там і обличчя Путіну, і примирити якось цю всю ситуацію, і не надавати Україні озброєння, і так далі, і тому подібне.
Але переломний момент все ж таки трапився. Десь, мабуть, півроку від початку повномасштабного вторгнення пройшло, і ми побачили такі поступові, але дуже серйозні зміни і не тільки в комунікації зі сторони Німеччини, але і в плані підтримки України. Тепер ми бачимо, що торгівельні взаємовідносини розвиваються, і, в принципі, стосунки між Україною та Німеччиною, вони дуже настільки динамічно розвиваються, що навіть наші інші друзі, такі як Польща, починають через це нервувати і ревнувати Україну. Ми ж пам'ятаємо ці заяви про те, що от зараз ви так, коли у нас там трохи загострили взаємовідносини з Польщею через ці всі зернові війни, там були від топ-посадовців Польщі заяви про те, що от Україна зараз розвертається в сторону Німеччини, а ви не забувайте, що саме ми вас підтримали, ви отак от зараз з німцями починаєте працювати. Тому, звісно, це все вкрай позитивні сигнали. Але хотілося б, в принципі, щоб торгівельні взаємовідносини Німеччини та Російської Федерації зійшли на нуль, тому що кожен цент, кожне євро, яке надходить до бюджету Російської Федерації, це все витрачається на війну проти України. Ну, а звісно, щоб торгівля з Україною зросла в рази, це було б дуже позитивним моментом.
Як санкції повпливали на те, що російських товарів на німецьких ринках стало менше і товарообіг знизився?
Ну, безумовно, власне, для цього ж санкції вводилися, для того, щоб товарообіг з більшістю європейських і цивілізованих країн він зменшився в рази. І тут навіть якщо на певні види товарів, на певні категорії товарів санкції не були накладені, то очевидно, що співпраця і торгівля з Російською Федерацією, вона є сама по собі токсичною, і будь-яка компанія, яка там має змогу придбати щось в Росії або іншій країні, якщо вона переймається за свою репутацію, то вона, звісно, що обирає якийсь альтернативний варіант, навіть якщо в Російській Федерації там буде дешевше. Тому що всі вони розуміють, що зараз потрапити в оцей список спонсорів тероризму – це не найкраща історія. Тому і санкції, і, в принципі, інститут репутації, який в західному світі, на щастя, існує, це все вкупі призвело до такого урізання об'ємів взаємної торгівлі.
У Східному комітеті німецької економіки наголошують на необхідності послідовно усувати зовнішньоекономічні перешкоди, створювати нові, що і не створювати нові, перепрошую, що включає в себе і відкритість кордонів для переміщення товарів. І от вони з Німеччини з тривогою слідкують за подіями в Польщі, де польські перевізники виступили проти транспортного безвізу для України. Які є вже помітні політичні наслідки цих протестів? Максиме.
Ну, поки що як таких серйозних політичних наслідків немає. Мені здається, що все ж таки це те питання, яке можна вирішити. Безумовно, звісно, це неприємний момент, і враховуючи особливо, що це Польща. Ми не так давно пережили цей зерновий конфлікт, який ось нібито вщух і владнався, і, в принципі, тільки стосунки знову почали налагоджуватись після завершення виборів в Польщі, і тут така ситуація. Ну, з одного боку можна, звісно, зрозуміти і польських перевізників, але з іншого боку, все ж таки, знаєте, вимагати якихось рівних умов діяльності, враховуючи, що ви вимагаєте це від країни, в якій йде повномасштабна війна, все ж таки, в якій дуже величезні проблеми з економікою, ну, це не зовсім та партнерська позиція, яку б мали займати наші друзі в такий важкий період для нас. Тому, мені здається, в першу чергу Польща зараз має, влада Польщі має проявити якусь позицію, щоб владнати цю ситуацію, тому що дійсно, ну, вибачте, ми ж не будемо під кожен такий страйк чи мітинг прогинатись і шукати там постійно якісь компроміси. Наша економіка, ну, відверто на межі виживання. І будь-які пільги, субсидії, там, безвізи, вони нам просто необхідні. Це не якась там прихоть, не якийсь подарунок. Це те, що необхідно для того, щоб наша держава функціонувала і хоча б якось заробляла сама, тому що чим менше буде обороту капіталу в Україні, тим більше доведеться нам отримувати якихось кредитів, субвенцій, субсидій, в тому числі з бюджету Європейського Союзу, в тому числі, який наповнюється і Польщею. Тому, ну, тут треба думати трошки більш стратегічно, звісно.
І наостанок протестувальники розраховують, що їх почує польський уряд. Разом з тим програма для України діятиме до літа наступного року. Як будуть розвиватися події, на вашу думку, чи буде переглядатися цей транспортний безвіз, чи продовжать його?
Я думаю, що безвіз буде продовжено. Мені здається, що все ж таки зараз немає якихось ґрунтовних причин у владі Польщі для того, щоб іти на поводу таких протестів, тим більше, що вони не є критичними чи значними. Тому я гадаю, що дійсно цей безвіз буде тривати. Можливо, там якісь додаткові субвенції будуть введені для внутрішніх перевізників, але в цілому я гадаю, що це глобально не вплине на ту ситуацію, яка існує зараз.
Максиме, дуже дякую за вашу думку, за ввімкнення. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.